Катерина Міхаліцина. Голоси перелітні. Вірші 2022-2023 років. Читає Катерина Міхаліцина. Audiostories Production, 2024 рік. Війна, яка відбувається зараз з нами, це, зокрема, і за право голосу. В простішому, меншому сенсі знайти цей голос в собі і навчити себе ним промовляти, і в ширшому сенсі голосу як нації присутньої на світовому краєобразі. Голос – це те, що в нас постійно намагалися відібрати. Але голос – це разом і те, що весь час до нас поверталося, що весь час крутилося довкола рідної землі, як птах коло гнізда. Напевне, тому ця назва. Голоси перелітні, маленькі, крихкі, яких кожної миті може не стати, і яких тим паче і тим важливіше чути, слухати і бути в них і з ними. Тому запрошую слухати голоси, які вдалося впіймати мені, і запрошую просто вміти бути голосом одне для одного, голосом, який говорить щось добре і тримає при своєму гнізді.